А зараз я хочу вам представити новий екзотичний фрукт, який називається бананова маракуйя. Ось так вона виглядає, на дотик ніжна та гладка. Зараз ми розріжемо і подивимось, яка вона всередині. Дуже легко ріжеться. Увага! Вау! Яка красота! Будемо куштувати. На смак кисловато-солодка, з яскравим ароматом, який іноді описують суміш ананаса та ківі. Всім рекомендую.